Це матч прем'єр-ліги, матч між командами, які борються за турнірне становище вверху таблиці. Це матч між командами Інжиніринг та командою Жуляни. Команда Колесник, Мельник намагається розхитати Колесника, пробиває Мельник і вище воріт. М'яч іде після удару. Жулян. Мельник пробиває понизу, Гуральський відбиває м'яч, Василенко вибиває м'яч на передача на Гуральського проходить. Гуральський пробиває Гуральський цього разу. Чудово грає голкіпер команди. Розігрує Жеріхов. Удар Шостки і вище воріт м'яч іде голкіпера. Сахно помиляється. Шевченко перехоплює, намагається обіграти Шилова. Сахно допрацьовує. Не вдається. Мельник пробиває і голкіпер команди Інжиніринг бере м'яч. Бурляй. Передача на Шевченка. Шевченко намагається піти в обіграш. Шевченко налаштовується на удар. Бурляй із добивання Листопад забиває. Бурляй. Передача на Шевченка. Шевченко намагається піти в обіграш. Шевченко налаштовується на Шостку. Шостка на Гуральську. Гуральський намагається собі прокинути на хід. Перехоплення Юзефович. Бурляй пробиває і влучає в Сахно. І на добиванні Юзефович забиває і виводить Шостку. Шостка на Гуральську. Гуральський намагається собі прокинути на хід. Перехоплення Юзефович. Бурляй пробиває. Гуральський на Жеріхова. Шостка пробиває і Чоботар вибиває м'яч. Гуральський намагався зробити скидку на партнера. Знову Гуральський з м'ячем. Закидає Гуральський. Пробиває і м'яч іде повз ворота після удару Мельника. Тримує Гуральський, прокидає собі на хід. Є Сахно. Гуральський віднайшов під удар, пробиває Гуральський повз ворот. М'яч йде після удару п'ятого Козубського. Козубський проходить центром, віддає передачу на Гуральського. Гуральський входить до карного майданчика. Комбінує, пробиває Уральський голкіпер команди Жеріхов. Заворотній віддає передачу на Кодацького. Кодацький пробиває і повз ворот м'яч проходить після удару Кодацького. Після перерви, гадаю, що глядачі будуть очікувати виходу команд на поле. Зараз Гуральський в атаці пробирає Гуральський, Юзефович блокує удар Гура... на Гуральського.
Гуральський намагається розіграти, обіграти Касяненка і залишає м'яч для Сахно. Сахно пробиває і не влучає Артур повороти. Жулян. Голкіпер команди Жулян вводить м'яч в гру. На Чоботара перехоплення від Жеріхов. Жеріхов розганяє атаку, пробиває Жеріхов і відбиває голкіпер команди Жулян. Жеріхов знов з м'ячем. Сахно пробиває Шилов і повз ворот. М'яч іде після сильного удара Шилова. Поля бурляє і Василенко. Василенко виграє цю боротьбу, ставить корпус. Жеріхов далі на Гуральського. Гуральський робить прострільну передачу, Колесніков не... Сахно бореться за м'яч проти Шевченка і влучає в Чоботара. Сахно отримає жовту картку Артур за небезпечну гру. За жор. Колесник віддає передачу на Гуральського, перехоплення від Юзефовича. Юзефович на Мельника. Мельник на Бурляє, Бурляй пробиває і прекрасно грає голкіпера. Він пробиває Жеріхов. І прекрасний гол від Жеріхова. Яке ж виконання сьомого номера команди Еві Інжиніринг. Вставання. Мельник з м'ячем пробиває. Тепер вже Мельник. Листопад на добиванні і одинадцятиметровий призначає арбітр. Шевченко намагається переграти голкіпера, той вгадує кут, але все ж таки поверху пробиває Шевченко і збільшує. Шевченко намагається переграти. В карному майданчику отримує м'яч. Бурляй віддає передачу на Заворотня. Заворотній пробиває і повз ворот. М'яч йде після удару. Йде передача на Кучера. Кучер з м'ячем. Пробиває Кучер і повз ворота проходить м'яч після удару Жеріхов. І відбиваються гравці Жулян. І на цьому у нас поєдинок завершиться.